І сьогодні почались історі... історичні переговори України та США в Саудівській Аравії. Склад української делегації – це був голова О П Андрій Єрмак, також міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та заступник голови Офісу президента військовий Павло Паліса. З американської делегації це були держсекретар США Марко Рубіо, спецпредставник Трампа Стів Віткофф та радник Трампа Майк Волц.
Так, і станом на ранок в мережі писали про те, що українська делегація вже прибула в Саудівську Аравію для переговорів із США. Про це повідомили в Офісі президента. За словами голови Офісу президента, делегація буде ефективно працювати з американськими партнерами, і вона має чітке бачення завершення війни та захищатиме українські інтереси.
Так, і станом на одинадцяту ранку була інформація про те, що зустріч у Джидді між українською та американськими делегаціями розпочалася. Головною темою переговорів було мирне врегулювання та розвиток двосторонніх відносин між Україною, а також США.
Так, і, зокрема, що ж писали іноземні видання під час того, як тривали переговори. Путін не хоче йти на жодні компроміси щодо України, він готовий продовжувати війну, якщо не будуть виконати його умови. Про це сьогодні в обід написало видання Bloomberg.
Так, і також режим тиші в небі та на морі, саме це стало сьогоднішньою темою на перемовинах у Саудівській Аравії. Також під час першого туру обговорювали таку угоду про рідкісноземельні копалини.
Так, і е, наостанок зазначимо, що Вашингтон оптимістично налаштований у рамках зустрічі делегацій США та України, очікуючи фантастичних новин для, для людства. Е, про це, зокрема, зазначив Держдеп США буквально перед нашим етером.